Кошенята, попліткуємо, народжуй дитину в кредит. Пограбування в Римі Vova zi Lvova. Наталка Денисенко, Московський язик та Кацурін. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Річ і творю діч. Я просто біч.
Я думаю, ви чули усі ту новину, ініціативу стосовно того, що будуть виплачувати п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. І от я знайшов цікавий профільний коментар, який хочу вам зачитати. К М У подає законопроект щодо збільшення виплат на народження дітей. Серед ключових змін: виплата при народженні дитини збільшується до п'ятдесяти тисяч гривень замість нинішніх десять триста. Щомісячна допомога жінкам без професійного стажу сім тисяч гривень замість менше тисячі гривень. Виплати одному з батьків або опікуну для догляду за дитиною до року розмір визначатиме уряд. Стартує програма «Є ясла». Якщо батьки повертаються до роботи, держава щомісяця виплачуватиме вісім тисяч гривень на догляд за дитиною. Якщо залишаються вдома, держава сплачуватиме Є С В до трьох років дитини. Зберігається пакунок малюка у натуральній формі або грошові компенсації понад сім тисяч п'ятсот гривень. Новинка – пакунок школяра п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Підтримуємо українських мам та татусів. В разі прийняття вступає в силу з січня дві тисячі двадцять шостого року. Як зазначає запропонований текст, жінкам, які народили, усиновили дітей у двадцять п'ятому році, в двадцять шостому обіцяють перерахувати виплати. І отут я хочу звернутися до наших кошенят, молоді мами, які народили під час повномасштабного вторгнення. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, чи достатньо допомагає держава, як саме формуються виплати, скільки сьогодні виплачують, що теж важливо зрозуміти, як це працює не на папері, а по факту. І взагалі, чи не боїтеся ви народжувати під час повномасштабного? Я вам висловлював свою думку. Для мене люди, які формують сім'ї під час повномасштабного, це герої. Тому що тут за себе переживаєш і не знаєш, що, куди і як, а в тебе ціла відповідальність, дитина, чоловік. Я хотів би запитати у наших кошенят, що з виплатами відбувається сьогодні і чи дійсно держава в достатньому обсязі допомагає, і чи ці п'ятдесят тисяч гривень якось значно покращують, е, ситуацію. Я розумію, що в таких жорстких умовах, коли потрібно якось заохочувати людей для збільшення демографічного потенціалу України, треба робити сміливі кроки. Водночас я не розумію, які повинні бути плюшки, аби все ж таки заохотити людей. Тому що більшість, наскільки я розумію, живучи в своїй бульбашці, спілкуючись зі своїми друзями, бояться Вони не хочуть тут народжувати, бо вони не розуміють майбутнього, вони бояться за своє майбутнє найближче, не кажучи про якісь дальноглядні перспективи. Тому звертаюся до кошенят. Тема гостра, тема чутлива, тому що демографія сьогодні в Україні – це дуже складно і болісно. Але давайте подискутуємо, давайте поділимося, у кого який досвід є. І знову ж таки, головне питання в цьому блоці сьогоднішніх пліток, що саме вас відштовхує, наприклад, створювати сім'ю, народжувати, чи навпаки, ви набралися сміливості і нічого не боїтеся. Коротше кажучи, давайте обговорювати. А зараз я підійму ще одну, в принципі, соціальну тему, тому що в мене виник певний дисонанс. Значить, Vova zi Lvova повідомив про те, що їх обікрали в Італії. Давайте подивимось шматочок.
Так, друзі, нас пограбували, поки ми були на пляжі. Розбили скло і вкрали практично все, що у нас було в машині. Мама і тато, якщо ви це дивитеся, з нами все нормально. Ми викликали поліцію, але поліція до нас не приїде, нам треба їхати до них самими, якщо ми вирішимо це робити. Практично з усіх речей залишилася тільки колонка, з якою ми виступаємо. Всі мої вишиванки від етнодому, взуття, мій мікрофон студійний, в який я записуюся, а, і моя звукова карта, весь одяг, тому що мою валізу вкрали. Три вал- вкрали валізу всю з дитячим одягом. Ем, ми зараз є в Римі. Не знаю. В принципі, я не можу сказати, що ми в чомусь ну, е, нуждаємося і що нам щось треба про якусь допомогу. Але просто хотіла поділитися. Отакі пиріжки, друзі. Буває.
І от, ти опиняєшся в іншій країні, залишаєш в автівці свої речі, розуміючи, що це твоя автівка, нічого не станеться, а трапитись може абсолютно що завгодно. Паралельно я випадково натрапляю на ролик француза, який ділиться власним досвідом життя в Україні. Дивимось.
Я з Франції, але я давно живу в Україні. І деякі речі тут мені більше подобаються, ніж у Франції. Так, тут, на жаль, війна йде. Але в щоденному житті я відчуваю більше довіри, ніж у Франції. Наприклад, можна залишити ноутбук у кафе, і його ніхто не вкраде. Одного разу я навіть забув планшет у поїзді в Києві. Я думав, що все, кінець, я ніколи не більше не побачу свій планшет. Але наступного дня я легко його повернув. У Франції такого ніколи не було. І ще, поїзди тут завжди приїжджають вчасно, вони чисті, зручні. Люди тут поважають особистий простір і не дивляться на тебе підозріло, навіть якщо ти іноземець. Якщо чесно, тут я відчуваю більше свободи, ніж у Франції. Менше контролю, менше осуду, але більше порядку.
І от як зрозуміти дві абсолютно полярні думки? Чи насправді безпечніше в Україні, чим в Європі? А, кошенята, які живуть за кордоном, будь ласка, поділіться вашим досвідом. А також розкажіть, чи траплялися випадки, не дай Боже, коли вас обікрали і як спрацювала поліція, і взагалі, що сьогодні відбувається в Європі? Той, хто виїхав і може порівняти. Давайте обговоримо. Мені здається, тема цікава і, найголовніше, досить актуальна, тому що, на жаль, особливо мілкі крадіжки, вони не діваються нікуди, від слова зовсім. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А далі за планом у нас Наталка Денисенко. Ох, її особисте життя, воно неймовірно насичене таємницями. А, нам вдалося зафіксувати нашим кошенятам ігрища, так би мовити, певний флірт. А, стверджувати не будемо, але в минулих випусках я це публікував. Наталі Денисенко із Савранським Юрієм. І от що присилає кошеня про бізнесмена. Він, як колись писав в біо, а, co-owner Дніпро М. Має дружину і сина. Наскільки я знаю, дуже сім'янин. Але крутиться в акторських колах. І, скоріше за все, меценат Комаровського. Тобто пан Комаровський, режисер, якому приписували роман з Наталкою Денисенко, якось причетний до цього фліртувальщика Денисенко. Ну, нам так здалося на відео, яке ми побачили. Комаровський спонсорується коштами саме пана Савранського. Хм, значить, там серйозні бабки крутяться. В них такий трохи тандем: Цимбалюк, Денисенко, Комаровський, Хижняк. Здається, ще грав з ними у виставі «Основний інстинкт». Навряд чи у Денисенко з ним стосунки. Скоріш, передружба, пише кошеня в лапках. А що означає передружба? Це як? Якась мутна історія: Савранський, Денисенко, Комаровський. Спробуй розібратися в цій історії, тому що приписували ж роман Комаровському з Денисенко, а кошенята масово пишуть, що Комаровський по шоколадному морозив. Плутанина, акторська складова, точніше не так, акторська тусовка в українському шоу-бізнесі має стільки скелетів у шафі, що ого-го, брати не перебрати. Тому, хто що знає про цю історію, надсилайте в директ мого інстаграму. Хто що знає про цю історію, про цю парочку, тріо, надсилайте. Залюбки вивчимо, тому що занадто багато інтриг.
Ви знаєте, кожного вечора я гортаю Instagram Stories та Рілзи для того, щоб знайти цікавий матеріал для наших випусків. Про що ми будемо говорити, як ми будемо говорити, намагаючись піднімати актуальні важливі теми для нашого суспільства, не тільки в контексті шоу-бізнесу. І от я натрапляю на одну панянку, яка мене здивувала, думаю, знову ці росіяни. Її звати Марія е, Тинюк, не знаю, чи правильно вимовив її прізвище, тож перепрошую. А, значить, знаходиться вона Марбелла, як вказано в її профілі. Давайте подивимось, що ж панянку не влаштовує і що ж там такого а, не камільфо, що вона, бідна, ниє, як складно жити в Європах.
Можно я не буду врать и говорить, что типа вау, это вот такое все аутентично? Хуйня, шляпа по факту. Просто помойка. <laughs> Ой, интересно, за что меня так люди не любят? М-м-м. Может, потому что я вижу факты?
И она так это делает все эмоционально, таким языком, я думаю, нифига себе, снова русские попали в мою ленту.
Слухайте, і я був здивований, тому що відкриваю її е, профіль, там написано: «Сучка, которая удачно вышла замуж, замутила бизняк и живет в кайф». Ну, ви зрозуміли. І далі Ukraine, тобто вона українка. О, і в мене прям холодний душик, тому що я не розумію. Настільки московицький акцент, наскільки все московітам, що не вкладається в голові. Я її не ідентифікую як українку. Це моє, звісно, суб'єктивне сприйняття. Але я не бачу в ній українку, наголошую ще раз. А до моєї уваги в стрічці Reels потрапляє інша блогерка Кулинич Ксюша. Якщо неправильно вимовляю прізвище, перепрошую. Не зазначено в профілі. Затишна б'юті-рутина, healthy lifestyle.
Я була в шоці, коли вперше скуштувала цей пиріг, адже не думала, що з таких простих інгредієнтів може вийти така смакота. Дуже ніжна та волога текстура.
Я думаю, ви запитаєте, а навіщо ти додав в цей сюжет Ксюшу? А справа в тому, що Ксюша у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала з Росії в Київ, і от вона чисто, вільно, прекрасно спілкується українською мовою. Такий дисонанс в голові ви навіть не уявляєте. З однієї простої причини. Здавалось би, перед нами дві панянки, одна з них українка, яка народилася в Україні,
Но она вообще не владеет языком, потому что для нее это что-то, наверное, очень сложное.
а тут росіянка, яка вивчила українську і спілкується українською. Розумієте, все перевертається в моїй голові, тому що люди, людина, яка звідси родом, а тут росіянка володіє вільно українською.
Она не готова.
Бляха-муха, люди, народ, що з вами не так? Потрібно засвоїти, це дуже важливо. Мова – визначальний ідентифікатор. І залежно від того, як ви спілкуєтесь, так вас і сприймають. Я не знаю, які ще мені аргументи і факти знайти, додати, аби стало зрозуміло, що мова є визначальною.
Пам'ятаєте Кацуріна? На тому тижні він розповів, що отруївся. Це сталося в його ресторані. Значить, станом на двадцять другу годину середи шістнадцятого липня до медичних закладів із симптомами харчового отруєння звернулося сорок три особи, серед яких троє дітей. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною один, стаття триста двадцять п'ять і так далі. Це все відбувалося у місті Львів. Власник ресторану Міша Кацурін. Міша заявив про те, що він власними коштами покриє усі витрати на лікування потерпілим, а також буде проведене розслідування для запобігання подальших можливих інцидентів. Розкритикували, одні його підтримали, інші сказали, що це все піар-хід спеціально продуманий. Я не розумію, який може бути тут піар-хід, аби когось спеціально труїти. Ну, ви розумієте, так? Звучить як нісенітниця. Ті, хто залишились незадоволені Кацуріним. На жаль, в плані отруєння не застрахований ніхто, який би крутезний ресторан не був. Є безліч факторів, умови зберігання, протермінування, постачальники теж несуть відповідальність, яку продукцію везуть в ресторан. Не тільки шеф-повар, який готує, він готує з того, що йому привезли. Не забувайте, це теж вагомий елемент, на який потрібно звернути увагу. І от Кацурін, на мій погляд, навіть якщо це з бізнесової точки зору, вчинив дуже правильно, дуже шляхетно, своїм прикладом показавши, що у разі, коли трапився ось такий неприємний факап, не впаде корона вибачитись і допомогти людям, які постраждали. Все просто це правильний кейс, як треба реагувати адекватній дорослій людині, яка печеться за свою репутацію, за свій бізнес. І це хороший приклад для інших закладів. Яке невдоволення тут може бути, я не зрозумів. Можливо, я чогось не доганяю. Але давайте поспілкуємось. Ваша думка, пишіть, з вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!